Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції двадцять три. Брюки класичні по акції один дорівнює два. Купуєте один мішок та другий з цієї позиції отримуєте в подарунок. Лише за сорок доларів ви маєте унікальну можливість придбати не один, а відразу два мішка брюк класичних. Новий сезон та нові приємні акції. Рекомендуємо вам скористатися даною вигідною пропозицією. Ціна за один кілограм становить один і шість долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість не за один, а відразу за два мішка брюк класичних становить сорок доларів. Купуєте один мішок та другий з цієї ж позиції брюк класичних отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення. Код позиції двадцять три, брюки класичні. Ідуть всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить один і шість долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового становить лише сорок доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, що зараз вашій увазі запропонована акційна позиція брюки класичні по акції один дорівнює два. Купуєте один мішок брюк класичних під кодом двадцять три та другий мішок брюк класичних з цієї ж позиції ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Лише за сорок доларів відразу два мішка. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!